Два гарних матча. Ми побачили, на яких швидкостях буде проходити чемпіонат світу. Побачили наші помилки, які потрібно буде виправити за короткий час. Тобто гарні дві гри, є над чим працювати, будемо працювати. Тренерський штаб ще зробить висновки, скаже нам їх. Будемо працювати і рухатися далі. Десь в концентрації з самого початку вийшли на третій період з рахунком два нуль в нашу, в нашу сторону і трохи дали, дали супернику відчути гру і не закрили гру в основний час. Тобто, а в цілому рухаємось далі і працюємо на результат однією командою на позитиві. Всі знали, що будуть важкі тренування, всі терпіли, всі підтримували один одного. Тобто робота дуже гарна. Я вважаю, що ми виконали дуже гарну роботу, але тренерському штабу видніше. Тобто все, все це в нашу, так сказати, копілку до нашого результату і працюємо, працюємо один за одного, навіть коли важко. Всі допомагаємо один одному, підтримуємо, тобто рухаємось в правильному напрямку. Гарно зіграв, тобто що по тренуванням всі підтримали, тобто всі розраховували на його гарну роботу і допомогли йому війти в, в ігри, в ігру. Тобто оцінку давати тренерському штабу, але для команди він зробив багато, ми виграли. Тобто всі зіграли гарно, тут всі оцінюємо команду. Всі на позитиві, це збірна, тут всі хлопці давно не бачились, всі жартують, підтримують одне одного, розказують якісь історії, тобто все, все в такому ключі, так і проходять тренування, всі наші збори, все, все чудово, все класно, рухаємось далі.